31 січня на Донбас прибув 12-й так званий гуманітарний конвой. Цього ж дня гарнізон опорного пункту Станіслав 128 намагався зачистити від терористів розташоване поруч село Рідкодуб. 9 бойовиків було вбито, 14 поранено, однак оволодіти населеним пунктом не вдалося. 31 січня було організовано повторний контрнаступ в бік Вуглегірська. Сили 30-ї бригади та Національної гвардії несподівано для російських терористів обійшли місто з півдня та завдали бойовикам значних втрат. Станом на кінець світлового дня Вуглегірськ було знову взято під контроль урядових військ. Однак, зважаючи на інформацію про перекидання до Вуглегірська значних сил противника, підрозділи Національної гвардії та 30-ї бригади отримали наказ на відхід із Вуглегірська, дарма що той був практично зачищений.